Друзі, усім доброго! Я знову на рибі. Е, спінінг. Травень місяць. До нерестої, до кінця нерестової заборони залишилось буквально тиждень. Е, і можна буде вже десь нормально поїхати на якогось, може, і коропця, але поки все-таки спінінг, хочу ще побігати, хочу ще половити цього окуня, цю щуку. З собою я, як завжди, взяв два спінінга, Kenshin і Блубердік. Хочу сьогодні перевірити і силікон, і там воблерочки деякі є. І є навіть один новенький воблерочок. Потім покажу, що це за воблер. Е, такого в мене ще не було, і взагалі на такий вид воблерків я ще не ловив. До речі, до речі, до речі, якщо ви ловили на такий воблер, про який я розкажу трохи пізніше, то напишіть в коментарях, як у вас він е, взагалі працює чи ні. Так, а так, в принципі, час у нас є. Годинки, напевно, чотири, може трошки більше. І весь цей час... Ну, дощ вроді починає накрапати, ну нічого. І весь цей час, я думаю, ми будемо е, старатися щось спіймати. Ультралайт і просто лайт, тому вперед. Так, зараз побачимо, чи ми зможемо тут зайти на один острівець. <clears throat> У нас дощі йшли всі ці дні, похолодало. Дуже, от зараз, наприклад, всього одинадцять, щось там дванадцять градусів. Холодно. Так. Острівець під водою. Зараз спробую зайти. Ось так от, бачите, я зайшов. Тут головне в мул не провалитись, але не повинні. Я не буду тягнути когось за щось і зразу перейду до нашого супер, супер зброї, супер оружия на сьогодні. І це той воблірочок, про який я вам казав, який я хочу сьогодні спробувати. А це у нас шістдесятиміліметровий е, Mira Vibe від Owner, Rattling. Ось так от вам буде краще видно. дев'ятиграмовий воблірочок з цікавою огрузкою. Всередині там кучу-кучу різних шариків. Вони создають е, і шум, і, в принципі, для, для закиду, е, як пишуть в описі до цього воблірочка, сприяють гарної летючості та дальності закиду його.
Ну, не знаю. Оце мій перший ратлінг, я ще на них не ловив. Так от, до вас питання, як, чи є вони у вас і чи ловите ви ними? Пробуємо. Дивимося, ага. дев'ять грамів і, до речі, у нього він такий по дну йде. два, два і п'ять метрів заглиблення, да, летить непогано. Я от зовсім трошки, зовсім трошки замахнувся, і він почти перелетів тут у нас річку. Е, яке у нього, які у нього проводки? Ну, або рівномірочка, або можна, в принципі, сходинкою також його тягнути. Ну і, звісно ж, два-два з половиною метри. Треба шукати, в принципі, таку, е, таке, таку глибину десь на річці, щоб був, був хоч трошки для мілководдя він не піде. Він буде цими гаками збирати весь мул, траву і цеплятись за все, що може бути і не може бути. Е, в принципі, я знаю, що тут у нас є ямка, сюди я і покидаю. Не знаю, спрацює він, не спрацює, показую так, як є. Не буде клювань, то не буде. Перейдемо на щось інше. Перейдемо спочатку на якусь іншу місцину. А потім, якщо і не буде не так, то замінимо його. Але все рівно я на нього покладаю якусь надію. Мені він подобається, так як він виглядає, так як він грає. Я думаю, один такий вид воблера в коробці повинен бути. Якщо ні на що не клює, завжди можна спробувати на нього. Так як він по глибині шурує, звісно, обірвати його це діло просте. І я кидаю іменно там, де я знаю, що немає таких серйозних зачепів. Або у вас повинні бути <clears throat> якісь відчепи з собою.
Які, в якомусь камінні, в якихось корчах ти ним не половиш. Це факт. А коштує він, ну, не так, щоб він дорого, але скажу, і не дешево. Опа, друзі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ха-ха. Судак. Судак, судак, друзі, невеличкий. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Є. Є, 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 є. <clears throat> Ось вам і ратлінг. Ось вам, друзі, і ратлінг, дивіться. Ну, давай фокусуйся. Бородою вдарив. Бачите? І гарненько засікся. Зараз ми його відпустимо, відцепимо. Невеличкий судачок, але приємний. Ну що, друзі, ось такий от у нас гарнесенький судачок. Я важити не буду, він невеличкий, як бачите. Все, випускаємо його, довго мучити не будемо. Біжи. Пішов. Ну, чудово. Чудово, розловили. Розловили нашого воблерочка. Будемо далі пробувати. Ну, ось так то. Міра Вайб від Овнера.
Називається він Кульвіта S. Ось так от, бачите, все ж таки класна штука. Я, в принципі, чомусь і не сумнівався, знаєте, я от до таких компаній, там Owner, Jackal, Megabass, ну, тобто ти знаєш, що це воблери сто відсотків працюють. І що цікаво, друзі, на паузі, на паузі він хапанув і вже під бережком. До речі, я вже казав, але ще раз. На нього окунь повинен також клювати. Невеличкий і, в принципі, більш-менш нормального розміру окунь повинен брати. Ну, або коли вже в нього жор, там, я думаю, восени також він буде навіть малий на нього хапати. Розмір невеликий, шістдесят міліметрів. Так що, я думаю, і окуня можна на нього сміло ловити. Ну і що саме класно, що ми його розловили. Ти вже от, ну, я думаю, ви самі знаєте, коли приманочку розловлюєш якусь, яку ніколи нам не клювало раніше, або от вона нова, ти зразу на неї щось ловиш, ти вже в неї віриш, ти вже знаєш, що ця приманка чогось варта, ти вже знаєш, що вона точно робоча, і ти її завжди з собою будеш брати і от ставити, і вірити в неї, і вона буде працювати. Це вже сто відсотків перевірено. <clears throat> Є такі, е, у кожного є такі в коробках приманки, які от вони класні, круті, там якийсь класний бренд, або взагалі вона класно виглядає, і в неї гра відповідно чудова, тобто ти бачиш, як вона грає. Але от не ловив ніколи на неї рибу. І з, з якимось часом ти перестаєш у неї <laughs> вірити, у цю приманку, перестаєш її надягати, вона так мертвим грузом і лежить у тебе в коробці до тих пір, поки ти навіть її туди не виймеш і не положиш десь у шафу. Я думаю, так у всіх. Ну от, розловив уже цього ратлінга, вже знаєш, що ця, ця приманочка буде, якщо ти виходиш з такими, е, з коробкою своїх воблерів на, на річку, і будеш сто відсотків туди ложити. Є, друзі, є.
Блін, я щось, щось цього разу. А що таке, чи в мене фрикціон зажатий? Ой-ой-ой-ой, а що фрикціон не робить, друзі? Щось не поняв. Щось фрикціон не хоче. Це щука чи судак? Це судак. Це судак чи щука? Не, щука, блін. Класно. А що фрикціон? Що з катушкою? Взагалі зажат щось. Ну, друзі, вона тут, звісно. Ох, які робить сальтухи. Тих-тих-тих-тих-тих. Отак. Є. Заїло добре. Отак от заїла капітально. Могла б мені і флюрика відкусити, бачите? Капець. Оце дає. Та йолки-палки. Тихо, тихо, тихо. О. Маленька ще. Ну як? Кілограмчик, напевно, буде. Зараз ми акуратно е, виймемо, я візьму пінцет, виймемо е, нашого воблерка і випустимо її. Все, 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 тихо, тихо, тихо. От, блін. Бачите, як його вийняти? Так, щоб її не дуже поранити, не получиться чи получиться? Давайте спробуємо її все-таки відпустити, друзі, не будемо довго її мучити. Давай. Думаю, повинна чухається чи ні. Не вийшло. Не виходить, друзі, вона спливає, блін. Все-таки, ну давай. Все-таки, бачите, далеко зайшов воблер і історія з нею вийшла не дуже гарною. Ну що ж, така вже доля. Шкода, звісно. Але вже як є. Так. Ну що, друзі, щучку я забираю, що з нею вже толку не буде. Наш, як я казав, суперзброя на сьогодні. Вона реально працює. І що ще хочу показати зараз. Видно, де щучка ось хапанула, і там є задирки вже такі. Повідець треба міняти, щоб трошки вона його відкусила.
Тому такий ризик у мене з флюром виходить постійний. Зараз я заміню його, поставлю трошки товщий. Скрутку не хочу ставити. Чи може поставити скрутку? І сьогодні вже не буду цим займатися. Але напевно все-таки треба переходити на скрутку. Тому що шкода буде таких, такі воблерки десь, щоб хтось їх з'їв і відкусив. Так, друзі, все ок, все ок. Що ще хочу сказати? Змінив я повідець е, з п'ятдесятого чи з п'ятдесят п'ятого флюра на шістдесятий. Трошки товщий поставив. Так, і що я щось не зрозумів? А що в мене з фрикціоном? О, зараз більш-менш. Геть був затягнутий. Пх. Неподобство. Неподобство. Могли щучку би і спустити. Вона взагалі могла нам отгризти повідця. Так, продовжуємо. Ще трошки тоді тут стоїмо, як тут клюють усякі риби. Друзі, тільки що був такий удар крутий по воблеру. Це щось неймовірне. Блін. Погано, що я не засняв. Також під берегом. Флюрик гарний. Іменно по я не зрозумів, чого, чого не засікся, але удар був під самим ось тут, от, от під берегом. Прям ще в різні боки хвиля пішла. Також на дуже-дуже повільній такій проводці. Ти сьогодні рибка клює.
Ну що, друзі, буду я завершувати на сьогодні. Е, я задоволений сьогоднішньою рибалкою. Я думаю, ви самі бачите, що <laughs> ну, це непогано. За буквально скільки там, ну, напевно, дві-три години ми походили. І ось так от у нас сьогодні вклювала рибка. І наш е, ратлінг дуже чудово відпрацював сьогодні. Ну, у нас повечеріло і, в принципі, дощ такий почав знову накрапати. Холодно, я в руки взагалі замерз. Тому на сьогодні буду завершувати. Дякую вам, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.